Я пам'ятаю, мені здається, кожну секунду свого життя в Маріуполі, ось з 24-го. Жити було круто. У нас зробили в місті ремонт набережної і пірсу. Я дуже люблю море, великі кораблі. Я так хочу додому. Нас це все відібрали. Чоловік з самого ранку пішов десь шукати, де дають зброю. Він був 86 днів на Азовсталі, ну, в Маріуполі, да, і ще 200 днів в полоні. Кожен росіянин має відповідати, кожен. Я в Маріуполі з 86-го року, як заміж вийшла за чоловіка, <laughs> так і там і жила. Воно стало мені вже дуже рідним. Змінилося, воно дуже змінилося. То було раніше просто промислове місто, в якому були металургійні заводи. І море <laughs> наше, то була така перлина. Тому що ми тоді раніше не могли нічим похвалитися, крім моря, розумієте? А з 15-го десь року, коли почалася відбудова міста, воно стало таке європейське, воно стало таке прекрасне, у нас стали дуже гарні дороги, у нас чудові парки, в нас гарні школи і садочки, тому що вони не тільки зовні гарні, вони були ще й гарні всередині. Там було таке наповнення хороше, там первокласний ремонт і первокласні меблі, <laughs> техніка. Там було приємно дітям знаходитися в садочках і вчитися в школах. Там в нас чудові лікарні, в нас палати не ті, які раніше платили кошти, і вони були такі, знаєте, більш-менш пристойні. В нас палати всі були хороші. Всі, хай би всі були здорові, <laughs> але коли попадали в лікарні, то вони були чудові. Мало того, що в нас дуже хороші лікарі, але в нас було багато техніки медичної, якої, такої первокласної, яка допомагала проводити всякі аналізи там брати, робити якісь там, не знаю, знімки. Ось, жити було круто. У нас зробили в місті ремонт набережної і пірсу. Це така чудова локація для фотографій і для відпочинку. Ти заходиш в море і <laughs> тут, ну от, знаєте, це... Я дуже люблю море.
Ти проходиш, там такі м'якенькі диванчики сидіти, каву попити, чайки літають. Вибачте, вдалині кораблі. Я так хочу додому. Нас це все відібрали. Я пам'ятаю, мені здається, кожну секунду свого життя в Маріуполі, ось з 24-го. Чоловік з самого ранку пішов десь шукати, де дають зброю. А я поїхала на роботу ранком, тому що ми звикли, що вибухи були, ми розуміли, що щось таке сталося вже, що війна, але ніхто не вірив, що вона буде настільки страшна і повномасштабна. І була впевнена, що їх зупинять на підступах до Маріуполя. І я поїхала. Тоді повернулася додому, чоловіка ще не було. А тоді повернувся він і сказав, що його ще не беруть вік. От, 59.
Скільки років чоловіку?
От. А на наступний день він знову зранку пішов і отримав зброю, і прийшов додому. Ми його зібрали за 1,5 години, і він пішов захищати країну. Ми були до 21 березня. Ми витримали до 21 березня. Не скажу, що ми не хотіли виїхати раніше. Ми пробували виїжджати, але ми вірили в те, що нас вивезуть автобусами, тому що було багато розмов. У нас не було зв'язку з 1 березня. І ніякої інформації не було. Не працювало радіо, не було телебачення. <laughs> Ми не могли в телефонах нічого подивитися, тому що у нас просто не було зв'язку. І був зв'язок тільки який. Ми живемо, у нас будинок біля Азовсталі, вулиця Малофонтанна, і там є така криничка, в якої була вода. І півміста до нас з'їжджалося по воду. То ми всі новини збирали від людей, які приходили по воду, і від військових. Вони теж приїжджали. По місту ходили чутки, що автобуси біля драмтеатру будуть, і ми завжди йшли до драмтеатру, чекали. Були великі черги. Автобусів не було. Тоді шукали машину. Машини теж не було. Але я не спішила виїжджати, тому що в мене були хоч якісь відомості про чоловіка. Він був спочатку він міст Обороняв з хлопцями, який йде з центру міста до Азовсталі, а тоді він виконував далі якісь інші завдання. Зв'язку не було, але я завжди могла піти до мосту, бо то недалеко, з хлопцем поспілкуватися і знати щось про свого чоловіка, в них були рації. І йому теж передавали, що я приходила. То два рази через кожних 2 дні я ходила туди, і я мала якісь відомості. А от 17 вже березня я вже нічого не могла взнати, тому що там після 16-го розбомбили драмтеатр, а тоді вони сильно бомбили міст і нас, і Азовсталь. І там вже хлопці не стояли, була якась інша бригада, і ми просто туди не дійшли з батьком. Ми з татом шукали прихисток в сховищах, але вони були всі переповнені, і нас ніде не взяли. А сусіди сказали, що приходьте, у нас є комора ж. Вони її якось забетонували, зробили таку для себе, для зберігання закрутки. І вони все повикидали звідти, і ми там три родини знаходилися, там десь так, ну, 1,5 на 3 метри. І ми так сидячи. З лівого берега йшли люди, ми побачили, що вони йдуть. І якщо, думаю, вони з лівого берега йдуть, то ми з батьком теж підемо. І коли нас вже накрили градами, вже виходу не було, ми просто побігли разом з людьми. А на виході з міста це десь 10-12 кілометрів. Ми пройшли пішки, нас підібрав хлопчик. І під обстрілами так вивіз до Запоріжжя. У мене була домовленість з чоловіком, що я, якщо виберусь, то я поїду до Львова. То.
Чому саме сюди?
У мене тут діти. У мене тут син, невістка і двоє онуків. В мене тут родичі є чоловікові. Я розуміла, що він був в Маріуполі. Я розуміла, відчувала, що він живий. Але що з ним і як, я не знала. І в мене не було в кого спитати навіть, розумієте? Я прожила стільки років зі своїм чоловіком, а в мене не було навіть номерів телефонів людей, з якими він в той час там захищав той Маріуполь. Я тільки приїхала, коли вже сюди до Львова, через деякий час, через 1000 телефонних дзвінків в міністерство. Я навіть президентові писала, <laughs> щоб ви розуміли, на сайт я кругом шукала свого чоловіка. А тоді раптом зустріла Лесю, яка подарувала мені цю квітку чудову. На базарі Шувар тут є такий нижній Шувар, і ми з нею розговорилися, і вона схожа біда, вона дала мені номер телефона. Я так зрозуміла, що це з НГУ. І мені там відповіли. Мабуть, коли вони виходили, їх записав хоч хтось. Тому що в мене була проблема в чому: мій чоловік був безвісті зниклий, він був не підтверджений. 17-го, коли вони виходили, травня, їх ніхто, ну, їх зареєструвала наша сторона, а я так зрозуміла, що тоді не було Червоного Хреста. З НГУ хтось був, записував хлопців, то я звідти знала, що він 17-го вийшов, що він у Оленівці. І тоді я почала <laughs> збирати всю інформацію. А коли вийшли перші, наших обміняли перших 29 червня, тоді <laughs> було вже легше, тому що я знайшла хлопців з нашої тероборони, яких дев'ятеро обміняли. Я з ними стелефонувалася, вони мені розказали все про чоловіка посекундно. Чоловіка обміняли 1 грудня, але зранку я вже знала, що щось станеться таке, тому що в мене було таке відчуття, що когось... У нас така була невеличка команда своя <laughs> з декілька з нас, які ми трималися дуже-дуже тісно купкою. І я написала зранку: дівчата, молимося, когось наші сьогодні обміняють. Тому що десь в російських пабліках ми знайшли, що буде обмін. Ось. І я така була, <laughs> що, знаєте, знервована. А тоді викинули фотографії. І мій чоловік стояв так на задньому плані, повернутий боком, і <laughs> було одне вухо видно. І я зрозуміла, що то Ігор. Дітям зателефонувала, кажу, тата поміняли. А син мені каже, мамо, дочекаємося, коли списки викладуть, щоб не помилитися. Бо, знаєте, ти вже шукаєш в кожному обміні свого. Бо ти живеш від обміну до обміну. От. А тоді десь за півгодини зателефонували з координаційного центру вже і сказали, що <laughs> ви просили допомоги, <laughs> чоловік у вас вже обміняний. І що йому вже видали телефон, і він зателефонує. І я зразу побігла до сина, ми зібралися купою і на другий день поїхали в Санжари. Ми ж дуже довго, дуже довго і часто говорили весь час по телефону. Весь час. Тому що ти, коли людину не чуєш, такий час, він був 86 днів на Азовсталі, ну, в Маріуполі, да, і ще 200 днів в полоні. Це був такий довгий шлях.
Ми весь час говорили, весь час. Він весь час просив їсти, він весь час просив вести йому хліба, просив вести масло, <laughs> сир, ковбасу. Вони були голодні настільки, вони хотіли, ну, їжі, і вони хотіли їх багато. Ось я то розуміла, що ця їжа є кругом, її не обов'язково вести з собою, та? Але він так хотів всього цього. Ми навіть <laughs> встигли з свахою спільно вночі зробити торт <laughs> Наполеон. Вона спекла коржі, бо я ще за донькою заїжджала. А я крем зробила ще тут, в Львові, <laughs> тому що ми жили раніше в тому містечку одноповерховому, і там не було таких умов, щоб спекти. Тут вже можна. То ми навіть йому Наполеон повезли. Донька напекла вночі рогаликів з вишнею, бо він дуже любить. Я пішла, купила, знайшла тут вінницьке сало, тому що він любить тільки вінницьке сало, знаєте. Та ми повезли цілу купу таких смаколиків, то була повна машина. <laughs> Тут так, сумки, тут побачили Ігоря, він такий худющий, господи, боїшся його дотронутися, щоб не переламати. Українські хлопці, вони аналітично вміють мислити. Якщо їм показують російське телебачення, і Скабєєва дуже хвалиться один день, другий день і третій день, що те ж саме місто беруть там або ще, то вони розуміють, що його не беруть. І якщо от в Оленівці, вони, коли їм розказували, що вже взяти Львів і президент за кордоном, а чути вибухи під Оленівкою, то <laughs> зрозуміло, що не може бути так, що під Оленівкою стріляють, а Львів вже взятий. Мій чоловік, він сам сильна людина дуже. І фізично, і морально. Він зробив шахи з бумаги. Грали в шахи. Він знайшов два листки чистих і собі планував життя надалі. Якось так вийшло, що 25 лютого 2022 він взяв зброю в руки і пішов захищати країну. Да? І тут так вийшло, що 25 лютого тільки 23 року він знов вже був в частині і вже знов захищав країну. На теперішній час, я думаю, що їм потрібна найбільше зараз машина. Тому що та, що в них є, вона завжди виходить з ладу. Ми туди вже накупили купу всіх деталей, і колеса купили, і відіслала звідси. Але я розумію, що їм потрібна хороша машина, тому що їм треба перевозити своє спорядження, виконувати задачі. Ось завтра я їду в Хуст забирати дрон, <laughs> квадрокоптер купили в Німеччині, друзі допомогли в Чехії.
З першого дня цього містечка ми поселилися разом із усіма, і ми тут якось живемо більш по-сімейному. Кухня спільна. <laughs> Так підвезло, в нас дуже хороші люди вже проживають на другому поверсі, дуже комфортно себе відчуваю. Коли є день народження, ми збираємося на кухні, такий великий стіл, <laughs> п'ємо чай, спілкуємося, і то так круто. Зараз ви проходили, бачили, ми плетемо сітки. Мені здається, що ми ну так мені здається, <laughs> що ми найліпші.
Найактивніші.
Найактивніші, так. І найвідповідальніші, можна так сказати. День вишиванки в Маріуполі – то неймовірне свято, тому що ти йдеш по місту, мені здається, що вишиванки не тільки на людях, але й в вікнах. Там настільки було славно, гарно, красиво. Такі у нас, ну, мені здавалося, що найбільше людей в вишиванках. Правда, тому що <laughs> якось всі виходили в них, і було так модно <laughs> іти в вишиванці. В мене було дуже гарне плаття вишите і дві вишиванки. Я, на жаль, тільки виїхала в одній такій, яка була під низом, не дуже була нова, знаєте, тому що я навіть не зауважила, в чому, що я в ній виїжджала, якщо чесно, чи виходила. Ось, а те все залишила, тому що коли ми з татом виходили, ми виходили на 2-3 дні. Ми думали, що ми ось-ось вийдемо, зараз розкажемо, як там в нас, <laughs> і хлопці звідси підуть і визволять наших звідти в Маріуполі, і все буде добре, і ми повернемося додому. Ну, на місяць, знаєте, на більше ніхто не збирався виходити з Маріуполя. Ніхто не думав, що це буде так довго. Я впевнена, ми його відбудуємо. Чоловік просив, у нас був збір «Я Маріуполь», ми збираємося в кожному місті, збиралися для того, щоб планувати відбудову міста. Влада шукає спонсорів, ну і якось треба донести цю концепцію до містян. Ось, і я там <laughs> за чоловіка свого попросила, що він хоче Щоб центр міста залишився такий, який був. Я не знаю, чи хто прислухається, але для маріупольців всіх дуже важливо, щоб вони побачили те, що було, хоча б в центрі. У мене стіни стоять, покрівлю у мене сусіди залатали, вікна закрили, бо там все повибивало. Він пустий вже. Але стіни, кажуть, стоять. Вони мені присилали фотографію будинку. Кожен росіянин має відповідати, кожен, хто причетний і хто думає, що не причетний. Тому що своїм мовчанням вони вбивали нас так само. Я хочу, щоб їхні діти, їхні онуки, їхні правнуки відчували ту вину, які зробили їхні батьки і рідні. Я хочу, щоб був суд, і щоб кожна країна засудила їх. Я хочу, щоб була ізоляція Росії, що їм ніде не було. А якщо вони виїжджали, то щоб вони відчували, що їх ніде не приймають, що їх ніхто не хоче бачити, що з ними ніхто не хоче привітатися або сісти за стіл. Тому що бажати смерті всім я не можу. Я вірю в Бога. Але якби їх не було на землі, було б добре.